Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva, і це таропрогноз для риб на березень дві тисячі двадцять третього року. Отже, рибки, ваш зовнішній прояв у соціумі, ваш внутрішній стан, стосунки для тих, хто у парі, і для тих, хто вільний зараз. Фінанси для риб у березні і рекомендація. Упс. Отже, рибки, як ви проявлятиметесь у соціумі протягом березня? Як людина, яка розпочинає свій новий шлях. А, певний період адаптації до нових умов вже минув або зараз підходить до завершення, і наразі актуальним є питання вашого подальшого шляху. Тобто ви можете обирати, чим займатися. Приміром, у вас можуть бути кілька пропозицій по вашій діяльності, або ви обираєте між двома видами діяльності, що ви будете робити, чим ви будете займатися у найближчому майбутньому. І, звичайно, було б добре, а якби ви обрали той вид діяльності, який приносить вам насолоду і таке душевне задоволення, коли ви щось робите і отримуєте від цього якусь певну внутрішню сатисфакцію. А також ви можете, взагалом це такий буде період вибору, перед яким ви постанете. А загалом це може бути вибір між тим, ну, такий філософський більш, та? Чи я залишаюся в своєму минулому житті, чи я прямую вперед у майбутнє, чи я залишаюся у тому колі спілкування, в якому комфортно, тому що ти знаєш, як буде поводитись цей соціум, або а, а внутрішньо ви відчуваєте, що вас насправді це вже не задовольняє і вже хочеться чогось інакшого. Хтось може обирати між двома людьми, з якими хоче побудувати стосунки. Загалом це такий період, коли у вас є ще трохи часу, аби ви оприділилися щодо того, що ви хочете бачити у своєму майбутньому, яку картину світу ви бачите у цьому майбутньому.
І, можливо, задля того, щоб ви змогли якнайшвидше а, здійснити це рішення, вам будуть надіслані певні сигнали від Всесвіту, а, тому що ви завдяки цим сигналам або якимось подіям, або ситуаціям, або новинам, або повідомленням, ви зрозумієте, що ви на вірному шляху. А ви, головне зосередитись, знову ж таки, на ваших внутрішніх відчуттях. І якщо вам необхідно для цього якось усамітнитись, то не потрібно цим гребувати. Дійсно, варто усамітнитись, може поїхати кудись на кілька днів у якесь самотнє місце, якусь, якийсь ліс або до води, до ріки. Ви побачите, що ви на вірному шляху, що ви крок за кроком дуже усвідомлено і дуже впевнено ви виходите з якоїсь кризи, яка була, з чим вона могла бути пов'язана, та елементарно з тим, що коли ж минуле життя вже абсолютно повністю завершено, і тепер потрібно розпочинати нову, новий шлях, новий етап, новий цикл. Тобто, поки ви не приймете рішення, та, що ви будете робити далі, ви будете певним чином відчувати себе обмеженими і будете вагатися, тому що до вас можуть ці пропозиції надходити занадто стрімко, а вас може щось обмежувати, ви можете думати про те, що ось наразі я не можу прийняти рішення, тому що мене щось блокує. І аби все просто гарно дуже зважити, всі плюси і мінуси, необхідно просто відійти від соціуму, від галасу, від якогось білого шуму, який може впливати на вас і заважати зосередитись на тому, на ваших реальних бажаннях, на тому, чого ви дійсно хочете. Внутрішній стан ваш буде зумовлений протягом місяця бажанням спілкуватися, бажанням здобувати певний новий досвід, знайомитися з новими людьми, вести перемовини. Тобто, якщо ми говоримо про те, що останнім часом риби були ізольованими, та, за, за різних причин, за зовнішніх, за внутрішніх бажання, за внутрішнього бажання, то наразі ви начебто виходите у світ, ви бачите людей, ви прагнете з ними знайомитися, ви прагнете спілкуватися, дозволяти такий собі обмін інформацією та енергією. Також, можливо, для когось будуть актуальні питання навчання, хтось може піти на курси або взяти майстер-класи, або спілкуватись безпосередньо з вчителем, з якимось наставником або з групою осіб, які можуть дати вам якусь корисну інформацію. Якщо ви відчуваєте всередині себе певне небажання займатися якимось певним видом діяльності, не треба себе змушувати. Тому що у вас є енергія, сили і потенціал до тої справи, до якої дійсно лежить душа, до того, що ви хочете у своєму майбутньому бачити. І якщо, припустимо, ви дуже схильні довіряти стороннім третім особам щодо свого подальшого майбутнього, та, ну, покладати певну відповідальність за ваше життя, то тут цього не варто робити, тому що вся сила і вся енергія, весь потенціал всередині вас зашитий. Тут знову мова йде про вибір, про те, що ось одна справа, це така, яка, ну, вона не задовольняє вас, вона вам не подобається, але ви думаєте про те, що тут треба ж що, щось десь заробляти, треба ж свої навички впроваджувати, використовувати. А з іншого боку, ви відчуваєте, що є щось нове, чим ви можете займатися, і у вас є шалена жага до цього. І єдине, що може вас знічувати в цьому форматі, це те, що вам, можливо, доведеться навчитися чогось нового. Але цього не варто боятися, нові навики, нова інформація завжди приносить тільки користь. Тому йдіть у нове і йдіть у тому напрямку, де ви відчуваєте, що ви можете реалізувати свої таланти і свій потенціал. Можливо, ви ой, в дитинстві, вибачте, можливо, ви в дитинстві хотіли навчитися грати на, на гітарі, та? Але вам сказали, які, яка гітара, ось тобі скрипка на гами вивчай.
А зараз у вас є можливість, або ви згадали про ту мрію, думаєте, о, було б непогано все ж таки навчитися грати, або малювати, або танцювати. От того, чого дійсно хочеться, тим і треба займатися. Далі. Стосунки для тих, хто у парі. Тут риби будуть дуже задоволеними, у вас все буде добре, вам буде всього вистачати, але це така гра в одні ворота. Хтось, ну, ваші партнери, вочевидь, роблять для вас дуже багато якихось ніштяків, якихось штук, і ви це так радо приймаєте і насолоджуєтесь тим, що вам дають. А, Хтось може з рибок бути у відносинах таким егоцентристом і взагалі не зважати на те, що відбувається з вашим партнером або партнеркою, а зосереджуватись виключно на власних потребах і задоволеннях. Дев'ятка чаш, вона взагалі про те, що ось я такий гарний, такий класний, така гарна, така класна, в мене всього достатньо, і мені а, начебто взагалі нічого іншого і не треба. І взагалі залиште мене в спокій, дайте насолоджуватись життям. І навіть якщо у вас в стосунках зараз спостерігається у березні певна стагнація, а може, це може бути така стабільність, яка вже дещо приїлася, але ви відчуваєте там всередині, що треба щось змінювати, але настільки не хочеться на це зважати, що ви просто е, махаєте на це рукою і кажете, не на часі зараз. Так ось, оця стабільна <laughs> ситуація, вона до пори до часу, тому що в цей період до вас хтось іде з певною пропозицією. Це пропозиція надто емоційна, вона може бути така кваплива, зумовлена певним поспіхом ззовні, аби підштовхнути вас до певних дій, бо ви собі сидите і не чухаєтесь, і вам добре, вам все окей. А потрібно щось рухатись, щось робити, щось діяти. Ви хочете просто лежати, сидіти і, і не рухатись, а рухатись потрібно, і тому до вас прилітає певна пропозиція, вона може бути неочікувана, яка змушує вас діяти, яка змушує крутитися ваші шестеренки в вашій голові, Це може бути, припустимо, пропозиція про перехід на інший рівень стосунків. Або ваш партнер приходить, говорить, а давай переїжджати, а, або давай кудись їхати, кудись поїдемо, про якусь поїздку. Одним словом, якась пропозиція, яка може вас виштовхнути з цієї стабільності і стагнації. І менше з тим, необхідно буде вам вже відтоді, коли ви розумієте, що рух розпочато, а вам необхідно буде контролювати, почати контролювати ваші стосунки. Бо так пускати на самотік, як ми ось тут бачимо, це не дуже добре є. Так довго не можна бути в такому стані, в такій позиції. Далі стосунки для тих, хто не у парі, хто вільний наразі, рибки, особливо у кого є діти, ви будете дуже багато часу проводити з дітьми і будете надихатися вашим спілкуванням, вашими відносинами. До когось може повернутися людина з минулого, людина, яка колись приносила вам дуже такий високий емоційний надих, хочеться <laughs> сказати, натхнення, високі емоційні вібрації, яка викликала вас, з якою вам було безмежно тепло, ніжно, щиро. А, можливо, це ваш друг чи подруга, як, які були у вас в майбутньому для вас, в минулому були для вас дуже важливими людьми, можливо, вони до вас напишуть або зателефонують, і вам буде від того так дуже тепло. Хтось може познайомити вас із ваших друзів, з якимись цікавими людьми. Для когось може настати доволі такий серйозний момент, коли ви будете потребувати чиєїсь підтримки, допомоги, і вам надасть цю допомогу, цю підтримку та людина, від якої ви, може, і не очікували. І це для вас стане настільки відвертим відкриттям, настільки неочікуваним, що це може взагалі змінити ваш світогляд, ваше ставлення до тих чи інших людей.
Але тут необхідно вам в першу чергу контролювати свій енергетичний розход. Тобто занадто не занурюватися у історії людей емоційно, бо ви можете постраждати. Бо я бачу, що тут ви недостатньо ресурсні, а ви можете дуже щиро, дуже глибоко зануритись у чужу якусь чиюсь історію. І це може вас так трохи підірвати, і ви можете просто випасти а, у певні спогади і жити у фантазіях щодо свого минулого, щодо минулого вашого спільного або тої людини, з якої ви, яка вам дорога. Фінанси рибки треба буде дуже ретельно розраховувати, складати свій бюджет. У когось чекатимуть на роботі перевірки від вищих інстанцій, від податкової, у когось це може бути, бути поліцейські перевірки, прокуратура. Також треба бути уважними з вищестоячими людьми, посадовцями, тому що хтось може на вас не дуже добре дивитися, хтось може урізати, обмежити а, певні ваші виплати, якщо ви, приміром, розраховували там на премії або на якісь бонуси, то тут це може трохи рубанутися. І ваші витрати необхідно в березні дуже ретельно планувати. Ніяких спонтанних покупок, тому що вони можуть призвести до якихось не дуже гарних наслідків. Фінанси риби. Якщо у вас є певна небезпека, що вас можуть притягти до відповідальності фінансової, подати на вас позов, будьте уважними, це таке попередження, і вам необхідно розуміти, що ви можете витратитися на певні судові, судові процеси. Тобто комусь з вас доведеться відстоювати, виборювати свої фінанси, і це, ця ситуація, вона е, така, яку ви не могли ніяким чином уникнути. Тобто вам необхідно через цей процес пройти заради чогось.
Для когось, до речі, це може бути рішення суду, за яким ви, над яким ви дуже ретельно працювали і за яким ви отримуєте певну свою а, сатисфакцію, компенсацію. І ви розумієте, що ви не дарма там витратили певні там ресурси а, заради того, щоб довести свою правоту. Тобто тут фінанси зав'язані на певних юридичних моментах. Не знаю, як це програється, пишіть у коментарях. Рекомендація для рибок. Мир. Тримайте мир у собі. Бережіть його. Завершуйте ті історії, які вже не актуальні для вас. Не бійтеся закільцовувати певні цикли свого життя. Дякуйте їм за досвід, за ваші а, тепер навички нові, <laughs> за ваші нові установки, за ваші нові думки, за ваше нове мислення. Не тримайтеся за минуле. Якщо вам виникає у вас можливість їхати за кордон, переїжджати, переїжджайте. А якщо є можливість завершити якісь певні контакти, які вас обтяжували, завершуйте. Це стосується і відносин, і особистих стосунків, і відносин з певними людьми, з якими ви вже відчуваєте, що ви не на одній хвилі. А, так само, якщо є певні судові процеси, то радять за можливості вирішувати все миром, тому що ви можете, знову ж таки, дуже багато ресурсів на це покласти, і фінансів в тому числі, і ви можете певним чином сильно виснажитися настільки, що доведеться потім відновлюватися дуже сильно, дуже довго і, можливо, тяжко і тривало. Тому будьте відкриті світу, якщо є можливість, то мирно вирішуйте всі питання. Я бажаю вам вдачі і всього найкращого. Всім пока!